Девальвація б'є всіх нас по карману, але бачу, що є люди, які все ж таки відізвалися на нашу акцію. Я хочу, щоб ви правильно зрозуміли, ми придумали просто для того, щоб об'єднати наші зусилля. В першу чергу це я хочу об'єднати е, на фоні ніби адміністрації, але ви знаєте, що адміністрація ніколи не працює самотньо, а працює разом із волонтерами, із підприємцями, малими, середніми, великими. Тобто я хочу, щоб у нас була дружня співпраця якраз у цей період, коли так важко, коли відчувається, що дійсно руки опускаються і хочеться робити, допомагати, а нема зусиль, нема е, шансів. Я думаю, на сьогодні саме краще в мирі, в злагоді об'єднати всі зусилля, які у нас залишились. Я для того, щоб тільки е, чітко вас інформувати про статистику, е, буквально заберу від вас пару хвилин, але це я мушу озвучити, тому що це важливо для того, щоб всі зрозуміли ситуацію на сьогодні. Прекрасно знаєте, що кожен із нас, в тому числі адміністрація, в першу чергу старалася відізватися на ті всі відгуки, які були від початку подій, на жаль, в АТО. На сьогодні у нас дані підтверджують, що двісті двадцять одна тисяча із районного бюджету поділена максимум, що ми мали і що, на що ми мали вплив і могли поділити. Думаю, так само місь, міська рада поділила все, що може поділити, і ділимо далі. У районі проводяться благодійні акції, концерти. Про це ви, мабуть, читали по газетам, по нашим сайтам, де теж збираємо кошти для лікування поранених військовослужбовців, які брали участь в АТО. Зокрема, шостого лютого поточного року проведений благодійний концерт для збору коштів на лікування та реабілітацію важкопораненого в зоні АТО прапорщика Олега Кравчука, жителя села Онок, було зібрано дев'ятнадцять тисяч гривень. На постійному контролі адміністрації знаходиться питання соціального захисту сімей мобілізованих військовослужбовців. Створений районний комітет допомоги солдатським матерям, дружинам і учасникам антитерористичної операції в кількості одинадцять осіб. Обрано голову комітету, райдержадміністрацією надано приміщення для районного комітету, а також телефон. В районі проживають чотири сім'ї загиблих військовослужбовців, мобілізованих, які загинули, померли під час виконання обов'язків військової служби в АТО. Поховання загиблих військовослужбовців проведені з військовими почестями. Трьом сім'ям загиблих воїнів з обласного бюджету виділено по сто тисяч гривень, з державного бюджету шістсот дев'ять тисяч гривень.
У дві тисячі одинадцятому році надано одноразову грошову допомогу з програми подолання бідності учасникам АТО та сім'ям учасників АТО всього вісімдесят три особам на загальну суму сімдесят шість тисяч гривень. З початку року за наслідками прийому керівниками району виділено одноразову грошову допомогу п'ятдесят двом учасникам АТО та сім'ям учасників АТО на загальну суму п'ятдесят одна тисяча. У дві тисячі чотирнадцятому році направлено на безкоштовну медичну реабілітацію в санаторій «Теплиця» п'ять поранених військовослужбовців, учасників АТО, як благодійна допомога від санаторію. Значна робота пророблена райдержадміністрацією спільно з релігійними організаціями району щодо надання посильної допомоги військовослужбовцям, які проходять військову службу у зоні проведення АТО. Зокрема, декан Мараморош-Угочанського церковного округу Іван Шереш передав чотириста двадцять п'ять індивідуальних продуктових наборів, закуплених силами громади Реформатської церкви Виноградівщини для військовослужбовців, які проходять службу в зоні проведення антитерористичної операції. До гуманітарної допомоги було додано Біблію. Прихожани релігійної організації Церква християн віри Евангелійської України прийнято для тимчасового проживання ряд сімей з тимчасово окупованої території Крим та районі проведення антитерористичної операції. Питання збору коштів для купівлі швидкої медичної допомоги військовослужбовцям сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади розглядалося на засіданні Ради церков та релігійних організацій району. І вже на даний час питання майже вирішено, тому що вже поїхали за реанімобіль, який буде коштувати приблизно дві тисячі чотириста євро. Однак головна роль у наданні гуманітарної допомоги належить підприємствам, підприємцям, організаціям та окремим громадянам району. Організацію збору та відправлення забезпечують волонтери, які більшу частину гуманітарної допомоги безпосередньо самі відвозять у зону проведення антитерористичної операції, за що і їм велика подяка. Я думаю, що у нас до сьогодні вже відповідні роботи почались, але нам треба це зараз усилити, і я в цьому хотіла бути ініціатором. Фактично на це ми зараз і акцентуємо всю нашу увагу. І я так думала, що нам далі нема що тягнути, нам треба сьогодні це робити конструктивно, налагоджено разом, в незалежності не від яких інших поглядів, тому що тут грає роль тільки людське життя, допомога, максимум Як кажуть, і останню копійку нам треба додати. Я розумію, що і тут у нас зараз накладна обстановка, тому що кожен відчуває, як підприємець, як підприємства, що не вистачає обігових коштів, девальвація нас б'є по карману так, як ніколи. Але саме основне, я думаю, це людське життя. І ті сім'ї, які це відчувають на своїй власній шкурі, і хтось із них, чи син, чи батько, чи брат там перебуває, думаю, тут без слів і коментувати мені не треба. Якби у нас у сім'ї таке було, ми би віддали все, всі свої збереження, щоб спасати наших синів, наших батьків, наших братів. Тобто це може бути, як кажуть, лозунгом того, що я сьогодні е, спробувала вас зібрати. І я дуже вдячна і вам окремо хочу висловити кожному, хто прийшов, повагу, бо ви є дійсно порядочні, дійсно патріоти свого краю. Велика вам подяка.